Переведіть мене через Майдан, Туди, де бджоли в гречці стогнуть глухо, де тиша набивається у вуха. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, Де все святкують, б'ються і воюють. Те часом і себе, і мене не чують. Переведіть мене через Майдан. Переведіть мене через Майдан, Де я співав усіх пісень, що знаю, Я в тишу увіду і там сконаю. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, де жінка плаче, та що був я нею. Мину її і навіть не впізнаю. Приведіть мене через Майдан. Переведіть мене через Майдан. З жалями і з незабутою любов'ю. Там дужим був є. Нікчемним був є. Приведіть мене через Майдан. Приведіть мене через Майдан. Де на то полях виснуть хмари п'яні. Мій син тепер співає на Майдані. Переведіть мене через Майдан. Переведіть майдану ту нетло. Взяло його у себе і ще, коли він впав у центрі тої площі, а поля за Майданом.